Цього тижня своє професійне свято відзначають працівники харчової промисловості. Напередодні Чайкінський м'ясомолочний комплекс «Сіверський» відвідав другий президент України Леонід Данилович Кучма.
Населення йому дуже вдячне і низький йому уклін в зв'язку з тим, що наше підприємство збудоване завдяки його увазі. І населення має працю, має стабільний заробіток, люди зайняті. Тому ми навіть не тільки своє населення працює у нас місцеве, у нас працює з Новгорода люди, працюють з Вороб'ївки люди. Тому ми дуже вдячні, чекаємо його приїзду, радуємося. Да, він вас, нас відвідує майже щоразу, коли приїжджає, то він піклується, йому е, цікаво, як працюємо ми, що ми робимо.
М'ясомолочний комплекс «Сіверський» серед підприємств, що роблять внесок у розвиток економіки району і постачають його населенню продукти харчування. Дбають тут у першу чергу про розвиток, нові ринки збуту, нові види продукції.
Ринки збута треба завойовувати. Якщо не поновляти асортимент, то як, як всюди приїдається і вже не хочеться їсти того, що вже довго їси. Звичайно, ми раз у три місяці поновлюємо свої види продукції. Як якось е, перестає, слабшає попит, то ми випускаємо нову. Зараз ми зробили м'ясну з вершками, варену ковбасу е, дуже великим попитом почала пользуватися. От буквально вчора у нас працював технолог, ми зробили знову чотири види нових ковбас, то будемо знову їх пропонувати мережам.
Продукцію Чайкінського м'ясокомбінату можна знайти на прилавках магазинів Новгород-Сіверського, Семенівського, Корюківського, Сосницького, Менського районів, міст Чернігів і Шостка. І столиця теж купує чайкінську продукцію.
Стараємося розширювати ринки збута. Да, да, як ви правильно сказали, що в Чернігів ми поставляємо ковбасні вироби, але не дуже багато, тому що, чесно скажу, їх у нас не вистачає. Тому ми на Чернігів не, значить, невелику кількість поставляємо і далі ми не, під, не пробуємо розширятися, бо ковбасний цех у нас завантажений майже на сто процентів. Е, Великим попитом пользується наша місцевість нашою продукцією, Семенівський район, Новгородський район, Корюківський район, Сосниця Мена і далі у нас іде Шостка. І все. Чернігів тушонка. Більше тушонки поставляємо, в Київ, Київ тушонку поставляємо. Ну, ковбасні вироби нам же ж термін зберігання їх є.
Тому ми стараємося по місцю, по місцю продавати.
Якщо продукція користується попитом, зрозуміло, постає питання про розширення, але наразі цехи не збільшуватимуть, є потреба оновити обладнання.
Нам треба поновлювати обладнання, але ж ви бачите, яка ситуація. Ми поки працюємо, щоб зменшити збитки, і ми не можемо так, обладнання старе, тому у нас вільні кошти йдуть на поновлення запчастин. А щоб розширити, треба, якщо нам треба кутер от побольше, щоб на сто, на сто літрів зразу був заміс, то це треба більше мільйон двісті на новий кутер. Тому в планах багато планів. У нас в планах і запустити молочний цех, і розширити. У нас зараз в планах вихід на російські ринки. Трошки підремонтуємося. І у нас зараз, у нас зараз, от сьогодні буквально дзвонили, поставка в Африку. Знайомі взяли тушонку і вгостили, вивезли. То з повним пакетом документів, ну, як частне лицо, то йому можна було перевезти там через границі. Зараз от буквально по інтернету оці листи, що навіть великими партіями будуть замовляти. Ну, нема в мене дозволу виходу на, на міжнародні ринки, тому ми зараз готуємо пакет документів, зараз в стадії розробки.
Комплекс м'ясомолочний, та молочний цех поки що не працює, що заважає його запустити.
Коли було державне підприємство, воно законсервувалося, але законсервувалось похабно. Вода була не злита, оці всі нержаві, нерж... там же ж дороге обладнання, тому була вода, воно порозмерзалось, порозтріскалось, порозліталося, а щоб заказати якусь маленьку запчастинку, то треба шість-вісім тисяч. І це все за границями почали частково його встановлювати. От полгода, рік чекаємо там одну запчастинку. І опять же ж вільні кошти витягувати на молочний цех я поки не можу так різко витягнути, щоб запустити молочний цех. Мені треба, щоб працювали ці цеха, а потім поступово ми, ми зараз налагоджуємо поступово молочний цех. Але це буде не дуже швидко.
Продукція Чайкінського м'ясокомбінату коштує недорого, тож постає питання, чи якісна вона.
Ви побачите своїми очима, як кажуть, що українець не повірить, поки не побачить. Ви побачите, ми, ніч... ми стараємося, чесно скажу, коли я прийняла підприємство, то я, я так і сказала, що ми, будем, ми не будемо робити там п'ятдесят процентів на, на прибыли, щоб було на кілограми колбаси, да, і магазин там должен. Ми должны за счет оборачиваемости продукции заработать свои денежки. Поэтому, як ви кажете, що ми не ставимо, ми ставимо п'ять процентів, три проценти на кілограм колбаси, наша йде накрутки, Щоб м- за що, щоб швидше розкупили, от як ви кажете, да, ми завезли в Новгород понедільник, ви її купили. І опять же люди знають, що ми привеземо в п'ятницю. То до, п'я- до п'ятниці вона повинна розкупитися, щоб вона не залежувала, щоб у нас на даний час повернення з магазина ковбасних виробів зовсім немає. Вони всі розкуповуються. Тому ми, ми не ставимо великі ціни, щоб товар пользувався спросом і ми мали за счет оборачиваемости продукції свої кошти. Сировину ми беремо місцево. Зараз е, у- в Березному, ну, Березному забій закінчився, беремо ми в Гаврилівські курчата, в Княжичах під Києвом. От е, ви побачите, що ми завезли е, свіжу забиту курицю, ми її зараз валимо і будемо робити ковбасу. Говядина зараз, мена, в мені по- говядина, короб бойня, ну, е, нема, пот- так, е, напряга по м, сировині нема, місцевого достатньо. У нас не працює убойний цех по припису санстанції, ми не можемо закупати і робити забій на місці, не обладнане е, хранилище відходів у нас у сільській раді, тому ми беремо тільки півтуші, готове забійне м'ясо вже.
У цеху і справді, як сказала директор, йшла підготовка до виробництва ковбаси тушонки, нарізали м'ясо.
Чтобы все было свежее, к нашему покупателю все подходило. То есть это все солится, подготавливается. То есть и потом это э, по заявке нашим магазинам мы все это э, пускаем в реализацию. То есть в понедельник, чтобы продукция была всегда свежая. То есть в понедельник у нас практически идет реализация круглую неделю, целую неделю. То есть э, наша задача, чтобы покупатель только получал свежий продукт. Сырье у нас полностью украинское, то есть э, свинина мы берем э, П Г Т Калитянская. На курице работаем, мы берем свежих курей гаврилевские курчата. Говядину берем Борзна, Короп, Мена. Там существуют специализированные бойни, которые мы все это заготавливаем. То есть практически все, не практически, а все сырье украинского производителя. То есть мы поддерживаем украинских производителей.
Дбають на підприємстві і про енергозбереження, адже на сьогодні це одне з найактуальніших питань.
Для підприємства газ піднявся майже на п'ятдесят відсотків з липня місяця. Тому наша адмінбудівля, ми вже перевели її на брикетно-дерев'яний ко- к- опалювальня. То дуже вигідно, ви ж бачите, що на сьогодні у нас дуже тепло. От ми е, затопили з утра чуть-чуть і, і, і дуже економно. У нас виходить, що брикета у нас на зиму вісім тонн хватає. Ось о- рахунок на брикет тисяча вісімсот. Ми беремо на три тисячі шістсот брикета е, на, на зиму і дров на шістсот гривень.
А так у нас на опалення адмінбудівлі по старим цінам йшло від п'яти до семи тисяч місяць гривень. А зараз у нас е, дуже економно, і ми м, просто що ми не можемо відійти від газу, бо в нас ідуть е, автоклави працюють, пар подавати треба, то тут у нас іде ба- затрати йдуть на виготовлення тушонку, ковбаси, а так ми стараємося, да, ми економимо, тому що на нас о- оці різкі скачки цін на газ, на бензин, на зарплата, то, як ви кажете, продукція недорога і підняти в нашому регіоні я її не можу. Ми стараємося і пенсійний вік стараємося під, під наше населення виробляти продукцію.
Кожну професію обирають не просто так, а за покликанням. Чому ж стають працівниками харчової промисловості?
Так получилось, что мы попали в эту профессию, но мы выготавливаем продукты питания, и это людям нравится, и отзываются о нашей продукции довольно-таки неплохо. И мы довольны этим.
Мы доставляем людям удовольствие, делаем качество, качественную продукцию, то есть чтобы люди ели колбасу, которая будет из мяса, свежая, было хорошее у людей настроение. То есть очень хорошая задача накормить людей. Я думаю, так. Хорошая продукция, да, качественная. Прежде всего, качество.
Всім працівникам харчової промисловості я бажаю витримати оце навантаження, яке зараз у нас в країні, оцю кризу, не закритись, здоров'я, натхнення, сімейного благополуччя і всього найкращого.